Я хочу поговорити про оборону технологію, чим я в основному займаюся. Але відповідаючи на ваші запитання, кількома словами, по перше, що ми бачимо на лінії фронту, це цілий ряд надзвичайних інновацій, які застоюють українські сили. І вони таким чином їм вдається протидіяти великим російським ресурсам а Не кажучи вже про географію, і що, якщо говорити про те, що потрібно Україні більше покладатись на себе, можливо, на Європу, і я впевнений, що вище керівництво, військове, цивільне вже думає про це, але як сказав генерал Петреус, є величезний обсяг підтримки з боку Сполучених Штатів. І треба yes, uh, зробити все, щоб цей сигнал дійшов до ключового керівництва і громадськості щодо необхідності підтримки допомоги, яких you're заслуговують you're Україна саме to, uh, в інтересах uh, Сполучених uh, Штатів. Я хотів би кілька секунд посвятити розповіді про інновації на полі бою. Будь okay. ласка. Я помітив що о, я сказав що я дещо розуміюся на цих питаннях бо три роки я працював з українськими Міністерствами а також з забороною промисловістю над питаннями модернізації і забезпечення вижимаємості і після російського вторгнення в 2022 році я особливу увагу приділяв саме повітряним силам дронам і іншим системам. Отже, два пункти для контексту я думаю що у перед україною стоять три основних стратегічних Чних виклика це збереження військових і фінансових систем на внутрішньому рівні підтримання необхідної кількості особового складу і потім інтегрування в правильний спосіб всього, що необхідно для того, щоб успішно захищ... оборонятися і повертати територію і в Україні не вистачає багато чого, але необхідно, щоб ми бачимо, що є необхідно це єднання цивільних і військових, громадська підтримка і інноваційні підходи. Все це разом допомагає Україні сьогодні успішно протидіяти спробам, наприклад, захопити Київ у 2022 році. Ці повільне просування минулого року, а також завдання вдарів по чорноморському флоту Росії. І тут можна говорити про траєкторії умов. Але я хочу сказати про те, які стоять перед нами виклики, це зберігати крок темпи і ефективність бойових інновацій на полі бою, щоб можна було замінити нехватку інших засобів і особового складу. Інновації на бойовому на полі бою повинні забезпечувати Україні віки, але надзвичайно ефективні збройні сили, які могли б протидіяти російським військам. Я хочу сказати, що Україна дуже uh, успішно використовує дрони інновації, зв'язані із штучним інтелектом, різні системи, які дозволяють завдавати росіянам величезних втрат, і це таким чином Україна може змогла забезпечити ефективне об'єднання. Систем протиповітряної оборони, радари, пускаю установку в тому числі з обмінами інформації з західними оборонними, системами з оборони. І Хоча Україні не вистачає достатньої кількості систем ППО, щоб захистити всі свої об'єкти, але її здатність інтегрувати ці системи. І нова тактика дозволила. Створити такі системи протиповітряної оборони, які стали кращими ніж складові елементи цих систем. Але дуже важливо пам'ятати, що в першу чергу необхідно і ви маєте добре освічене і стійке населення військових і цивільних, які розбираються в цифрових питаннях, які є винахідливими, надзвичайно активними. І друге – це ваш військове і цивільне політичне керівництво, яке розуміє необхідність нових технологій, тактиці, структур, асиметричного просування, яке дозволяє експерименти на ф... лінії фронту. І необхідно тут мобілізувати уряди, уряди виробників, наближати виробництво до лінії фронту, а також покращувати рішення, які є багатообіцяючими. Третє і державна і приватна оборонопромисловість повинні використовувати технічні знання і, і досвід світового рівня і підхід суспільства в цілому до інновацій до підтримки інновацій, тобто це означає акт активна підтримка громадянського суспільства, крім того, збирання воєдино спільних зусиль для того, щоб досягати цих результатів, а також спільне реагування державного і приватного секторів на ці речі, цифрові трансформації, які необхідні для розвитку нових систем, дронів інших систем. Комунікації, кібербезпеки, і для того, щоб утримувати успішно суміш цього цього означатиме, що тому що російські сили можливо і на кому темпі, а не також е... пристосовуватися до ситуації. Тому Україна не повинна втрачати темпи розвитку асиметричних інноваційних рішень і я думаю, Україна може покращити в двох сферах: перше це на внутрішньому рівні, в плані систематичного збирання і розповсюдження ефективних технічних рішень і тактики, і друге це розв'язання викликів на полі бою, як, наприклад, протидія російським керованим авіабомбам, і, і Україна разом з партнерами повинна працювати над розвитком ресурсів. Необхідних для протидії цьому всьому інтележі але сказати, що Україна має надзвичайний досвід і знання, якими може поділятися, і це треба робити швидко, ділитися з партнерами. Все це допомагає всім нашим міжнародним партнерам взаємодіяти і забезпечувати все необхідне.